Громадська організація «Рідне місто Черкаси» ще в липні зініціювала обговорення символіки міста. У результаті на тепер за звання «Символ Черкас» змагаються чайка, полуниця, козак і шахівниця. У кожного претендента свої вболівальники, за чайку – музейники та громадські діячі. Історики підтримують козака, а владці – полуницю й шахівницю. Їхні аргументи зібрали журналісти телеканалу «ВІККА» у своїй програмі. Тепер вона на презентаційному диску громадської організації. Є там її неформальний гімн, автори – юнаки з гурту «Спів братів». Першим цей диск презентують студентам і викладачам Черкаського національного університету. Символом Черкас, на думку голови громадської організації «Рідне місто Черкаси», має стати чайка. Сергій Отрешко її стилізований образ пам'ятає ще з дитинства. Тоді чайок у вигляді емблеми оселяли на черкаських автомобілях.
Та чайка, яка колись була зображена на наших автомобілях, це цей диск за цим символом, я його пам'ятаю з дитинства. Було немало спроб, скажімо так, відновити чайку в якомусь іншому ракурсі, але саме оцей символ, <laughs> чайка в цьому колі над стилізованою хвилею, найбільш, на наш погляд, вдале.
Такий поетичний легендарний образ, як Чайка Дніпрова, гідний того, щоб символізувати наше місто козацьке, українське місто Черкаси.
Історик Григорій Голиш переконаний, символ міста має бути простим, влучним і однозначним.
Чайка, ну, менше символ печалі, а головне, що це символ якоїсь динаміки, це політ, це перспектива і це одвічний, можна сказати, символ.
Щоправда, 100% підтримати чайку науковець поки не може. Питання в нього викликає неповторність цього символу. Мовляв, є чимало міст, які теж над Дніпром. У студентів свої символи-фаворити.
Полуничка якось буде посмішку приносити, а чайка – це просто тварина, пташка, вона особливих емоцій не викликає. А полуниця – це смачно, для здоров'я добре.
Найбільше сподобалось про шахову дошку, але я розумію, що це, мабуть, не так популярно буде. А і про чайку теж дуже гарно, бо у мене справді, у мене навіть в місті всі Черкаси, о, Дніпро.
Мені, звичайно, ближче чайка, бо я не знаю, ну яка полуниця, символ міста, це занадто, як на мене. Ну і шахи це також.
Із усіма символами-претендентами ближче ознайомитися незабаром зможуть усі охочі містяни. Громадська організація «Рідне місто Черкаси» подарує диск зі спеціальним дослідженням усім міським бібліотекам. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.